Добрий день, дорогі малята! Починаємо наше музичне заняття. Мене звуть Галина, і я вчитель музики. Тому давайте разом з вами зараз гарно по-музичному привітаємося. Я вам буду співати «Добрий день, малята», а ви мені будете відповідати «Добрий день», але разом з музикою, співом. Готові? Добрий день, малята! Дуже добре! Ось ми з вами й привіталися. Ось і почалося наше музичне заняття. Ой, діти, дивіться, а хто це до нас прийшов? Так, це киця з маленьким кошенятком. Мама киця велика, а кошенятко маленьке. І мені здається, вони так само хочуть з нами привітатися по-музичному. Якщо киця велика, то будемо співати як? Правильно, голосно. Будемо вітатися з кицею голосно, бо то мама киця, вона велика. А якщо кошенятко маленьке, то дитинка, то ми з ним привітаємося тихіше, тихо, по-музичному тихо. Готові вітатися? Добрий день, мама киця! А як киця відповідає? Няу, няу, няу. А тепер давайте привітаємося з маленьким кошенятком. Будемо співати тихенько, ніжно. Добрий день, кошенятко! І кошенятко нам відповідає тихенько. Няу, няу, няу. Молодці, дуже добре. Поплескайте собі, будь ласка. Дивіться, а до нас іще одна родина поспішає. Півник, курочка та курчатко. Вони так само хочуть з нами привітатися по-музичному. Півник і курочка великі, а курчатко маленьке. Тому так само будемо з ними вітатися з великими голосно, а з маленьким тихо. Ми будемо півнику співати «Добрий день тобі, півник». А півник буде голосно нам відповідати «Кукаріку», так? З курочкою ми привітаємося. «Добрий день тобі, курочко». І вона нам скаже «Ко-ко-ко». Бачите, як я гарно відкриваю ротик? Ось так, будь ласка, і ви повторюйте, добре? А з маленьким курчатком ми будемо вітатися тихенько, бо воно маленьке, і будемо співати «Добрий день тобі, курчатко». А воно нам відповість Пі, пі, пі. Готові? Поїхали! Добрий день тобі, півник! Кукаріку. Добрий день тобі, курочко! Ко-ко-ко. Добрий день тобі, курчатко! Пі, пі, пі. Дуже добре. А ось іще до нас в гості на заняття прийшла мама ведмедиця та маленьке ведмежатко. А як же вони вітаються, діти? Правильно, мама вітається, вона ричить голосно. Рррр. А маленьке ведмежатко, воно так само ричить, але тихіше. Рррр. Давайте спробуємо так само з ними привітатися. З мамою ведмедицею будемо голосно вітатися, а з маленьким ведмежатком будемо вітатися тихенько. Готові? Добрий день, ведмедиця! Рр-рр-рр. А як з ведмежатком? Добрий день, ведмежатко! Р-р-р. Дуже добре! Як ми з вами гарно привіталися з усіма звірятами. Ви дуже великі молодці. Ви гарно то робили. Ви вже зрозуміли, що можна співати голосно, а можна співати тихо. І в цьому нам допомагає музика та голос. Ось так, дітки, за допомогою вітання зі звірятками ми з вами розім'яли наш голос. І тому наразі вже час вивчити пісеньку. І я вас зараз хочу познайомити з пісенькою, яка називається «Пісня вітання». Ця пісенька весела і яскрава, дзвінка. Пропоную вам її послухати. Треба всім нам привітатись, добрий день, дружньо весело сказати добрий день. Вліво-вправо повернемось, туди-сюди посміхнемось, добрий, добрий, добрий день. Подобалась вам пісенька? Так, і мені вона дуже подобається. Тому я хочу, щоб ми її вивчили, і наступного разу, коли будемо вітатися на музичному занятті, ми будемо вітатися саме цією пісенькою. Вона не дуже складна, вона весела, і ми її з вами сьогодні дуже швидко вивчимо. І так, повторюйте, будь ласка, за мною слова. Треба всім нам привітатись. Тепер ви. Треба всім нам привітатись.
Добрий день. Добрий день. Дружньо весело сказати. Дружньо весело сказати. Добрий день. Добрий день. Вліво, вправо повернемось. Сказали, будь ласка. Вліво, вправо повернемось. Туди-сюди посміхнемось. Туди-сюди посміхнемось. Добрий, добрий, добрий день. Сказали? Добрий, добрий, добрий день. Дуже добре. Ось бачите, не такі вже й складні слова. А тепер давайте спробуємо повільно проспівати кожну фразу. Спочатку співаю я, а потім те саме співайте ви. Повторюйте за мною, ніби ехо. Треба всім нам привітатись, добрий день. Тепер ви. Треба всім нам привітатись, добрий день. Дуже добре. Наступна фраза. Дружньо весело сказати добрий день. Будь ласка, тепер ви. Дружньо весело сказати добрий день. Молодці. Далі, пам'ятаєте слова? Вліво-вправо повернемось. Так? Туди-сюди посміхнемось. Давайте це все заспіваємо. Вліво-вправо повернемось, туди-сюди посміхнемось. Дуже добре. І останнє є маленька ремарочка. Добрий, добрий, добрий день ми будемо співати аж три рази. Так? Дивіться. Добрий, добрий, добрий день. Бачите? Тому давайте разом з вами це і зробимо. Добрий, добрий, добрий день. Дуже добре. Поплескайте собі, як ви гарно тільки що працювали. Ну а тепер давайте з'єднаємо цю пісеньку і разом співаємо спочатку до кінця вже без зупинки та повторювань. Готові? Поїхали! Треба всім нам привітатись, добрий день. Дружньо весело сказати добрий день. Вліво, вправо повернемось, туди-сюди посміхнемось. Добрий, добрий, добрий день. Дуже добре, молодці. Вам сподобалось, так?
Добре. Ну а зараз я покажу вам рухи, які треба робити під час співу цієї пісеньки, щоб вона була ще емоційнішою і ще гарнішою. Дивіться, спочатку ми робимо такі рухи. Треба всім нам привітатись. Добрий день. Дружньо, весело сказати: «Добрий день». Вліво, вправо повернемось. Туди-сюди посміхнемось. Добрий, добрий, добрий день. Сподобалось? Давайте тепер разом з вами ще раз це повторимо. Поїхали! Треба всім нам привітатись. Добрий день. Дружньо, весело сказати: «Добрий день». Вліво, вправо повернемось, туди-сюди посміхнемось. Добрий, добрий, добрий день! Ну, а тепер, я гадаю, ми з вами готові повністю гарно, дзвінко заспівати цю пісню і показати рухи. Ну що, поїхали! Треба всім нам привітатись, добрий день, дружньо, весело сказати: «Добрий день». Вліво, вправо повернемось, туди-сюди посміхнемось. Добрий, добрий, добрий день. Ну, ось і добігає кінця наше музичне заняття. Ви сьогодні, діти, були дуже великі молодці. Ви розім'яли голос, ви привіталися зі звірятками, і ми з вами вивчили нову пісеньку. Гадаю, що тепер ми зможемо саме нею кожного разу вітатися. А за те, що ви були такі молодці, отримуйте, будь ласка, від мене зірочку. Тільки закривайте, будь ласка, оченята і рахуйте до трьох. Готові? Один, два, три. Дивись! О, яка гарна зірочка! Вона для вас. До побачення!